У цьому відео ми будемо говорити про атомну масу. І я думаю, що ви здогадуєтесь, що мова піде про неймовірно малі величини. І тому нам буде незручно послуговуватися кілограмами, як ми звикли, або навіть грамами чи міліграмами. Це все одно забагато. Тому вчені вирішили використовувати атомну одиницю маси. Так, якщо ми порівняємо її з кілограмами, то у нас буде одна ціла шістдесят шість нуль п'ятдесят чотири помножити на десять в мінус двадцять сьомій степені кілограма. Ви взагалі уявляєте, наскільки це мале число? десять в мінус двадцять сьомій – це двадцять сім знаків після коми. Неймовірно, так? І тепер я пропоную визначити, а яку ж масу мають частинки атома. Так, знаючи це, ми зможемо розібратися із тим, яка ж маса загалом у атома. Так, і ви вже бачите на екрані, що протон, маса протона приблизно дорівнює одній атомній одиниці маси. Я кажу приблизно, так, бо насправді це одна ціла і сім тисячних. Але ми можемо заокруглити. З нейтроном ситуація схожа, приблизно одна атомна одиниця маси, але насправді він навіть трохи важчий за протон, одна ціла вісім тисячних атомних одиниць маси. А масою електрона у своїх підрахунках ми взагалі можемо знехтувати. Вона приблизно дорівнює нулю. Так, і я пропоную одразу перейти до практики. Я от ще вивів додатково періодичну систему. Так, і наша практика у цьому випадку буде полягати у тому, що нам потрібно знайти атомну масу, атом якого, який складається з одного протона. Так, він зовсім не має нейтронів, і також він має один електрон. Я думаю, що ви здогадалися, що це у нас гідроген, так? І аби порахувати його атомну масу, я маю сказати, що це сума протонів та нейтронів. Електронами, як я вже казав до того, ми можемо знехтувати. Тобто маса гідрогену буде приблизно дорівнювати одній, одній атомній одиниці маси. Добре, пропоную одразу розбирати іще один приклад. Так, це у мене буде шість протонів, шість нейтронів і шість електронів. Так. Якщо ви зараз пошукаєте, то ви без проблем знайдете, що це у нас карбон. Так, і я додаю протони та нейтрони, електронами нехтую, і кажу, що маса карбону у мене буде дванадцять атомних одиниць маси.
Так, і це, здається, було доволі просто, так? Але насправді не все так однозначно, як то кажуть. Та, бо у гідрогена завжди один протон є, у карбону завжди є шість протонів, у кальцію, у кальцію завжди є двадцять протонів. Це, власне, і робить їх атомами цього елементу. Але з нейтронами ситуація трохи важча. Так? Ми вже знайомі з поняттям ізотопа, коли атоми одного й того самого елементу можуть мати різну кількість нейтронів, а відповідно, так, і різну атомну масу. Тому, аби ми розуміли, а що ж нам записати у таблицю періодичну? І аби не мучити себе запитанням, а масу якого ізотопу нам потрібно вносити у періодичну систему, ввели поняття середньої атомної маси. І тепер, якщо вісімдесят відсотків, так, вісімдесят відсотків атомів одного елементу мають масу нехай шість атомних одиниць маси, так, і двадцять відсотків атомів цього самого елементу мають атомну масу п'ять, та тоді середня атомна маса буде дорівнювати п'ять цілих вісім десятих. І саме це значення ми б тоді могли і побачити у періодичній системі. Так, бачите, тут всюди не цілі значення, і це в тому числі пов'язано якраз з поняттям середньої атомної маси. У вас також могло виникнути запитання. Так, а що це взагалі за величина? Так, звідки вона з'явилася? І якщо виникло запитання, я мушу на нього відповісти. Так, це одна дванадцята від маси атома карбону. Так, ну, так домовилися, що еталоном у нас буде одна дванадцята від атому карбону. І тут у нас з'являється ще одне поняття – це відносна атомна маса. Так, і у неї немає величини вимірювання, вона показує нам, у скільки разів маса певного атома або частинки буде більшою за одну дванадцяту від маси атома карбону.